Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас Sweet Bonanza, бонуска вже крутиться, грошенятки мутяться. Перед початком поставте вподобайку та підпишіться на канал, буду дуже вдячний. Сьогодні будемо купувати по три, дві з половиною, чотири тисячі бонуски і останнє придбаємо all-in за весь баланс, якщо він не буде відповідно тисяч п'ятдесят. Якщо так, то ми половинку залишимо, а за двадцять п'ять придбаємо. Так, хороші множники, але пролетіли мимо нас. Також нагадую, що в закріпленому коментарі залишаю подаруночок без відіграшу, переходьте, забирайте та отримуйте задоволення. Якщо не знаєте, як це зробити правильно, за тим же закріпленим коментарем знаходиться мій телеграм-канал. В ньому є відеоінструкція детально, як все правильно зробити. Такс, п'ятдесят ікс побачимо ми сьогодні, там сто ікс, наприклад. Як тобі ідейка, не хочеш? Не хочеш. Пустенько, вісімсот гривасиків. вісімсот гривасиків можна було би підкинути щось трішечки побільше, безсовісно. Так, полетіли, подивимося наступну. Полетіли, подивимося наступну, десять обертів. Опа, фіолетовий можна було б закрити, навіть в один, один символ. В двадцять п'ятий множник він би зайшов, як діти в школу, нормально там би все було. Так, давай, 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 рідненький, не підведи, скатерочок можна. Можна, можна, бо ти граєш сьогодні хріновенько. Так, виноград є? Виноград є і множника підкинь. Підкинь ще множника, синенький закритий, не шість ікс. Я за множник говорю за якийсь нормальний. Але тим не менше, тим не менше, ми забираємо дві тони, і це наче сенсаційний занос. Ну, приємненько, але не те. І п'ять додаткових обертів. Надіюся, вони у нас будуть максимально профітні та максимально корисні. Давай, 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 ріднесенька моя малесенька, закинь що-небудь швиденько, швиденько. Опа, ще один, ще один ретригер, друзяки, два ретригера за один бонус. Приємно, але їх потрібно якісно реалізувати. Надіюся, бананза це нам зробить. Пушечка. От ти ще <laughs> один хочеш. Скільки буде байтів? А можливо, в тебе буде... Там, давай, замість ретригерів зараз можна на сто гривників закинути соту бомбочку, краще дві. І я, в принципі, буду щасливий. От зараз, зараз, підкинь, підкинь множника, ну, будь ласочка, підкинь, будь-який, хоча б десятку закинь якусь. О боже, яка ти тяжка. дев'ятсот. Ну, плюсик є триста гривників, але нагадаю, ми забрали два ретригера, тому можна було би і більше підкидати. Так, нічого не закриєш. Виноградик, а ну давай, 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 фіолетовий. Фіолетовий, фіолетовий закрити. Синенький, ой, двох фіолетових не вистачило. двадцятий множник нормальний був би. Так, у нас вже тисяча в плюсик виходить, виходить, але потрібно більше. Що ж ті тисячі зробимо? Дуже багато льодяників, дуже багато скатерочків.
Так. Ну, за двадцять обертів можна було би більше накидати, ніж ікс тисяча всього лише. Але вже що вийшло, то вийшло. Полетіли. Наступна покупочка наша. Надіюсь, вона буде трішечки якіснішою. Хотілося би, хотілося би, щоб так і вийшло. Напишіть також в коментарі, друзяки, свій найбільший занос, який у вас був за весь час гри. Хто взагалі грає. От прям найбільший. Напишіть слот, наприклад, ту саму Бананзу, Мідаса, Olimpus. І напишіть суму виграшу. Цікаво буде почитати. Давай, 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 рідненький, підкидай що-небудь. Опа, знову плюс п'ять обертів. Сьогодні, бачите, на скатерочки все налаштовано непогано, але на бомбочки дуже погано. Давай краще викидай нам п'ятдесят. Знову ще один. Просто, просто скільки ретригерів випадає. Ми вже забрали скільки. Там два, тут два. І можливо це ще не кінець буде. Тут вони набагато раніше випали. Можливо, все ж таки ми зачепимо, крім ретригерів, бонуску чи бонуску бомбу нормальну. Одненьку нормальну, в хороші символи, закинути гривників на сто п'ятдесят, п'ятдесят множник, я вже сотий не прошу. п'ятдесятий закинь і буде нормально. З горем пополам якось щось та й заберемо. Так, банани, банани, синенький зіграти, закрити синенький множника. Ти серйозно? Серед усіх пустих символів синенького не підкинув. Потужно, потужно, що я можу вам сказати? О, сімдесят ікс, голова, ну сімдесят ікс, чого ти не зіграв нічого? Хоч би якісь тридцять гривень закинув, двушечку б уже залутали і вийшли в плюсик. Чума, просто чумоход. Сюди не ход, три ікс, серйозно, три ікс. У мене слів немає. Скатерочки ці тільки займають місце. Не кидай їх уже, я тебе прошу. Або викидуй три з першого падіння, або не кошмар мене, краще множники. Ну, краще можна було б виноградики закривати множник, в принципі, поки що найбільший двадцять вісім ікс. Але могли би забирати і сімдесят, якби не одна фруктова бідолага. Ну от зараз тридцять п'ять ікс, чому не забрати? дві тисячі дев'ятсот. На двадцять гривників нас підроздягнула, так сказати, бананза. Полетіли, купуємо далі наступну. Після цього будемо вже йти на підвищення. Подивимося, скільки буде тут у нас ретригерів, як ви думаєте. Я думаю, одненького точно зачепимо і, можливо, навіть щось вийде по нормальному множнику. Пустий. Ну, от пустий, пустий. Шикарно ти граєш, початок потужний, мені подобається. Я думаю, глядачам також дуже сильно подобається. Такий слот дирявий сьогодні. Ця бананза, дай тобі Бог здоров'я. Ну, отак, отак взагалі потужно, да? Ні скатерочка, ні множника не, не закидувати. Да? Два викинула, щоб займали місце, щоб туди нічого не впало. І давай його крутить. двісті вісімдесят гривників. Ну, як це називається, я не знаю, <laughs> якщо чесно. Так, полетіли, трішечки змінимо обстановочку.
Придбаємо за чотири з половиною, надіюся, тут хоча б щось буде кращим. Давай, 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 рідненька. Перший оберт. Є символ, банан, виноград і множник. І множник зараз підкинути множника, подивися. На, нахріна мені додаткові оберти? Мені множника дай, там сто шістдесят гривників. Голова, ну досить. Досить, от п'ятнадцятий прошляпали. Так, тут у нас щось буде, чи також... От дивися, ну нормальні множники падають. Звичайно, воно нічого грати в нормальні не буде. В мене вже сил немає. Давай, сьогодні свято. Можна ж закинути там крапальчик. Крапалечку, крапалюсочку. Банани. От, от, п'ятнадцятий множник, виноградик може там, точніше кавунчики. Так, дев'ятсот гривників, найс, давай. тисяча триста сорок п'ять на виграші у нас, але цього досить таки мало, недостатньо. От знаєте, оце коли дивишся на бананзу, отак, ну, бачиш, що вона сьогодні не грає. От уявіть, коли ви дивитесь на людину, яка вам бреше, а ви знаєте, що це брехня. І ти з таким лицем сидиш, і коли оце вона символи там, виноградик зіграв, там те зіграла, ти знаєш, що вона множника не викине, або викине хороший множник, як зараз тридцять п'ятий, але в десять з половиною гривників. Отак ти взагалі потужно навчилася робити. О Боже, я вже не витримую. Дай мені множника сюди нормального. Так, зараз будемо ще підвищувати. Жарти закінчилися, да? От, сюди ж ти також не підкинеш, три ікс таки буде. Даю гарантію. Угу. А що ви думали, що все так просто? Ні-ні-ні-ні-ні. Так, полетіли, придбаємо за п'ять тисяч і останню за десяточку, чи за п'ятнадцять. Так, за п'ятнадцять у нас вийде. Я ж думаю, тисячу ми з такою ставкою заберемо сто відсотків. Купуємо п'ять, наступну за п'ятнадцять, можливо навіть дорожче. Тобто сьогодні буде all-in. Друзяки, за all-in можна поставити в лайкос, вподобайку, пальчик вверх під цим відосом. Вам не тяжко, мені буде дуже-дуже приємно. Давай малесеньке, виноградик закрите, що-небудь, множник знову хороший, а символ хріновий. Множник хороший, символ хріновий. Ви цю ниточку відчуваєте, до чого я веду? До того, що коли символ тут буде, точніше сума виграшу, чотириста гривників, наприклад, то воно закине нам два з половиною ікс. А коли б... От сто ікс, пограй, пограй, синенького, синенького підкинь. Ну підкинь синенького, куди ти граєш? Що ти робиш? Боже, в мене немає слів просто. сто ікс один раз за місяць випав, і то в такий хріновий символ. Чамора, просто чамора. Три тисячі забрали. Ну добре, зараз за п'ятнадцять придбаємо, подивимося. Як воно і що воно. Давай, давай, давай.
Угу. Так, ну тримайте кулачки, друзяки. Полетіли три тисячі, залишимо на ход ноги, а цю придбаємо за п'ятнадцять. Я надіюся, вона нам принесе хоча б остання. Я не прошу багато, дай мені ікс двісті, щоб я з тридцяточкою завершив відос. У мене щось залишилося, і я більш на тебе найближчим часом не зайду, тому що... Ну шляпа, ну просто шляпа. Не то, що в мене слів немає. Прошляпити так сто ікс раз, скільки назбирали ретригерів, два, і воно нічого не зіграло. І тут, в принципі, також можна було би підкинути щось нормальне. Але... Але, але, але. Так, друзяки, давайте. Остання наша бонуска, я молюся, ви також моліться. Буквально ще тридцять секундочок у нас є часу, щоб докрутити, довертіти, спіймати нормальний множник. От сюди можна підкинути. Ну двісті сімдесят гривників, кинь множника, кинь бомбу, головатий, гуманоїд фруктовий. Що ти робиш сьогодні? Кавуна й множника. Ну от дивись, шикарно, триста гривників, дай множника, дай бомбочку. Яблучка ще чотириста гривників, кинь. Та будь-який кинь, тисяча двадцять, двісті точніше. Як воно називається? Туди хоча б уявіть, ми зараз би забрали десятий множник і скільки, дванадцять тисяч нам би залетіло. Я не знаю, в мене немає слів. Що, що сказати, я не знаю. От, а зараз ти, звичайно, накидав дев'яносто сім гривників, десять ікс закинув. Щось таке у нас, друзяки, вийшло. Спіймали, схопили мінуса. Дякую за перегляд, підписуйтеся, не забувайте про подаруночок і чекайте виходу наступного відосу, тому що в ньому будемо робити камбек, будемо робити отмазочку, відмазочку нашу. До нових зустрічей, обняв.